9 серпня міський голова Олександр Цебрій перевірив освоєння коштів з міського та обласного бюджетів на ремонтні роботи в закладах освіти та їх готовність до нового навчального року. Так, зокрема, члени комісії оглянули вже відремонтовані приміщення навчально-виховного комплексу педагогічного ліцею для прийому дошкільнят. Зокрема, тут здійснено реконструкцію спалень, ігрових кімнат, санвузлів, приміщень загального користування, закуплені необхідні меблі та інші деталі інтер'єру. На це з міського бюджету було виділено 90 тисяч гривень.
Не такі великі кошти було виділено на ремонтні роботи НВК «Педліцей», це близько 90 тисяч гривень. І хочу вам сказати, що до прийому діток 1 вересня школа практично готова. Ремонтні роботи ще продовжуються, ми будемо додатково фінансувати даний заклад, але там будуть нормальні, гідні умови для розвитку, для навчання наших діток.
Проблемним був стан будівлі загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 5 імені Чуйкова. Цього року за рахунок субвенцій з обласного бюджету у сумі 1,2 мільйона гривень вдалося капітально відремонтувати несучі конструкції, укріпити фасад та фундамент і виконати ще значний обсяг робіт.
Справа в тім, що проблема в п'ятій школі вона була ще закладена в період будівництва даного об'єкту. Ще коли його будували, не зовсім дотримались всіх тих вимог будівельних, всіх будівельних норм. І вона була побудована в найкоротший термін, а тепер ми маємо ліквідувати всі ті недоліки, які були допущені при будівництві даного об'єкту. Ми розуміємо, що це значущий об'єкт, тут навчаються наші дітки. З обласного бюджету було виділено 1 200 000 гривень на ці роботи, які першочергово потрібно виконати на даному об'єкті. І ми сьогодні з інспекцією пройшли, подивились, що проведені роботи по укріпленню фасадної частини, по укріпленню фундамента. Буде також оздоблено плиткою територія навколо п'ятої школи. Зроблено всі роботи, щоб укріпити панелі на п'ятій школі. Також зробиться ремонт перекриття даного об'єкту. Але ці роботи за ці кошти завершені не можуть бути, тому що було проведений тендер ще по цінам 2012 року. На сьогоднішній день фахівці прорахували, треба близько 6 мільйонів, щоб завершити ремонт на школі номер 5. Ми будемо вишукувати додаткові кошти і обов'язково закінчимо ремонтні роботи на даному об'єкті. Але цього року повністю завершити всі ремонтні роботи на п'ятій школі не вдасться.
Крім того, цього року було виділено кошти з міського бюджету на ремонт м'якої покрівлі ДНЗ номер 25 та на ремонт аварійного блоку 12-го дитячого садочка. Для проведення ремонтів навчальних закладів залучаються також і спонсорські кошти та благодійна допомога від батьків, завдяки чому у деяких закладах здійснено заміну вікон на енергозберігаючі, оновлено класні кімнати, коридори, санвузли, ігрові та спортивні майданчики та проведено інші поточні косметичні ремонти.
Потрібно також зазначити, що цього року було встановлено 4 лічильники обліку водопостачання та замінено 25 лічильників обліку електричної енергії. Навчальні заклади міста у повному обсязі забезпечені твердим паливом. Весь комплекс проведених робіт дасть можливість уманським дітям розпочати новий навчальний рік у зручних та комфортних умовах.